Ну і рух поновлено. Пісок на узбіччях, спалені зіли і жодного працівника ДАІ. В'їзд в столицю тепер вільний. Зранку невідомі вщент розтрощили пост дорожньо-патрульної служби. А жителі прилеглих сіл і містечок організовують загони самооборони і створюють власні блокпости. Їхнє завдання – не пускати в місто підозрілих осіб і тітушок, а також стежити за порядком. Алла Хоцянівська бачила.
Цілковита розруха, розтрощені меблі, побиті вікна – це все, що залишилося від посту дорожньо-патрульної служби, якщо в'їжджати у Київ із напрямку Гостомеля. Під ногами скриплять скляні друзки, обгорілі шухляди на вулиці і жодного даїшника навколо, лише витріщаки. Інспектори так поспішали, що забули навіть купу документів.
восемь, восемь пятнадцать уже все разбитое было. То есть буквально вот промежутки там получаса вот это все произошло. Не было тут там ни ГАИ, ни людей никаких подозрений, вообще никого не было.
За ці півгодини якісь люди встигли розгромити два поверхи. Івана на цьому посту не раз зупиняли. Каже, на столах було два комп'ютери, принтер та інша техніка. Все зникло. Хто й коли забрав, невідомо. На підлозі обгоріла пляшка, ймовірно, коктейль Молотова.
Бензин там.
Шлях тепер без перепон. За кількасот метрів пісок з дороги згорнули на тротуар, а в ЗІЛ полетіла пляшка з займистою сумішшю. Машина згоріла вщент. Тут чатувати вони зібрались не одну годину. Жителі Ворзеля організували свій контрольно-пропускний пункт.
По містах їздять тітушки, палять машини, підпалюють приміщення.
Будемо лягати, будемо стояти, будемо ночувати тут. Люди під'їжджають, зараз сказали, люди під'їжджають, ми не будемо ставити ні, ма- ні шлагбаум, нічого. Ми будемо дивитися, як автобус будемо зупиняти, просто ставати і зупиняти і дивитися, і все.
Зранку в Ірпені з'явились вже три таких пости. Активізувались, бо ніч була нелегкою.
Два автобуса перехватили, и они развернулись, уехали в сторону Житомира. Попытались в Ирпене э, разбить и э, квартиры людям.
Вільний шлях і на в'їзді з Житомирської траси, ка пе пе порожній, даїшників, як корова язиком злизала. На узбіччі дотла згорілі та розбиті зіли. На кузові напис «Слава Україні». Інспекторів ми таки побачили: три патрулі та дві вантажівки стережуть в'їзд до Межигір'я, а за сто метрів народний патруль із прапором України.
Військових не пропускаємо, пропускаємо тільки хлопців на цей, на базу Барса.
Для всіх інших проїзд вільний. Алла Хоцянівська, Світлана Березівська, Дмитро Орлов, Т С Н, один плюс один.